А далі цікава та важлива розмова. Друзі, у нас в гостях в прямому ефірі «Сніданку» Олена Бабич, юрист, адвокат, магістр права, керівник юридичного бюро, спеціалізується на справах із медичного, сімейного, господарського та трудового права. Займається юридичною практикою більше 15 років. Пані Олено, доброго ранку.
Доброго ранку.
Виглядаєте просто шикарно.
Дякую.
В салони, які ходили або ходите, легальні чи ні іноді?
Ну, Руслан, все ж таки я віддаю перевагу легальним салонам.
Ну, а от, як не дивно, 60% українців отримують саме косметологічні послуги от в таких нелегальних салонах краси в домашніх умовах. І наші журналісти Анна Кунець і Христина Кришиха відправилися саме в такого типу салони. І дивіться зараз повна версія сюжету, яке розслідування вони провели.
Шокуюча інформація.
Розпочинаємо наш експеримент із перевірки масажних послуг. Нашу увагу привернуло оголошення ось цього майстра.
Ничто не может заменить прикосновение сильных мужских рук. Никакого смущения или стеснения. Расслабься и наслаждайся.
Дзвонимо і одразу потрапляємо на сеанс. І хоч вартість масажу усієї спини приємно вражає – 100 гривень, черги до мачо-масажиста немає. У квартирі чисто, грає спокійна музика. Чоловік одразу проводить у кімнату кабінет і показує, куди лягати. Під час сеансу намагаємося зрозуміти рівень кваліфікації спеціаліста.
Що це за рух такий?
Ось це такий рух. Якщо чесно, не скажу тобі, тому що вже давно курси були.
Натомість масажист охоче розповідає про наболіле, надмірну вагу жінок і пікантні прохання чоловіків.
Приходить дійсно такий слоненятко, мабуть, за 100 кілограм, мабуть. Лягла, одну цицьку в один бік положила, іншу в інший бік. Чоловіки дуже часто пропонують, а внутрішній масаж робить.
Вирушаємо далі. Тепер подбаємо про красу рук. Їдемо на манікюр у домашній салон краси, який, до речі, працює цілодобово. Заходимо і перше, що бачимо – гармидер взуття. Йдемо мити руки, але рукомийник зайнято сміттям. Сідаємо за манікюрний стіл, тут пилюка і знову ж таки сміття. Перед процедурою жодної дезінфекції ані рук, ані інструментів.
Мы же все стерилизуем, дезинфицируем, конечно.
Все стерилізують. Із контролюючими установами повне порозуміння, вихваляється власниця цього салону. І як новим клієнткам розповідає секрети успіху.
У меня когда-то с пожарниками были проблемы. Ну как, не проблемы, просто один дядя ничего не хотел понимать. Ну, пришлось его обойти выше. В нашей стране ничего не меняется. Со всеми можно договориться. Когда надо больше дать, когда меньше.
Від клієнтів, каже, не відбитися, адже ціни демократичні. Приміром, апаратний манікюр із покриттям гель-лаком обійшовся нам у 120 гривень, хоча зазвичай ціна стартує від 150. На прощання нам радять зазирнути до косметологічного кабінету в сусідньому під'їзді. Проблем зі шкірою обличчя немає, тому потрібна просто консультація спеціаліста. У медичних рукавичках та масці косметолог Олена починає безкоштовний огляд. Допомагає їй у цьому чотирилапий асистент песик Мобі. Під час огляду жінка не забуває пестити свого улюбленця і одночасно торкатися мого обличчя, яке, до речі, викликало у собаки неабиякий інтерес. Тому замість звичайної консультації я спробувала на собі ноу-хау в косметології – чистку обличчя язиком собаки. Косметолог порадила мені придбати 10 процедур пілінгу обличчя. У фірмових салонах за один сеанс беруть від 500 гривень. Пані Олена просить 300. Та виявляється, не обов'язково їздити у салони на дому. Майстри самі до вас приїдуть. Приміром, ось ця дівчина спеціалізується на введенні ін'єкції пухкі губки. Для цього їй потрібні ваша кухня і 1600 гривень для мінімального ефекту. Спеціаліст не проявляє жодних емоцій, адже до таких реакцій звикла. Тому відходить у бік і чекає, поки клієнту полегшає. Жодних питань про самопочуття і можливі алергії та жодних попереджень про можливі наслідки. Натомість хизується своїми постійними клієнтами.
Может кассирша прийти сделать, может прийти какая-то жена политика, да, может прийти, ну то есть насколько все разные депутаты.
Потім дівчина швидко прощається, вдягає свою норкову шубу, розвертається і просто йде. Серед тих, хто надає послуги, немало й універсальних майстрів. Викликаєте одну людину, приміром пані Оксану, а вона вам і манікюр, і педикюр, і форму брів відкоригує, і волосся пофарбує, і зачіску зробить.
Слухайте, ну після того, що ми побачили, хочеться просто помовчати і осмислити те, що ви побачили в сюжеті наші безстрашні журналістки Христина Хришиха і Анна Кунець. А, пані Олено, а як кваліфікує закон от такі нелегальні салони? Це злочин чи ні?
Ну, це безумовно про будь-яке правове поле тут не можна говорити. І навіть якщо у такого спеціаліста є диплом теоретично, та, або сертифікат, навряд чи це якось може убезпечити клієнта, тому що в тих умовах, яких зараз ми побачили в сюжеті, це надаються, антисанітарних. Треба розуміти, що взагалі, коли обираєш послуги нелегального салону, а домашні умови, завжди наражаєш себе на небезпеку.
Тому що, наприклад, якщо, наприклад, зробити зачіску або макіяж, тут мінімальний ризик. Але, як ми бачили в сюжеті, коли йде мова про манікюр, про педикюр, тоді, коли є ризик контакту з кров'ю, то бажано це не робити в домашніх умовах.
Це ж зараження може бути.
Абсолютно вірно. Якщо це салон, там є санітарно-епідеміологічні норми, дотримуються, ну, більшість салонів. Там стерилізується належним чином інструментарій, там є санітарна книжка у майстра. Тобто ризик зараження, він мінімальний. Якщо говорити, тут я хочу заакцентувати увагу на ін'єкції, говорити про ін'єкції, то це медична процедура. Вона не може отак от на кухні надаватись. Вона надається в лікувальному закладі, в кабінету лікаря і обов'язково людину з медичною освітою, яка повинна попередити про можливі ускладнення, запитати про алергії, належним чином проінформувати пацієнта, а не в таких умовах.
Так, пані Олено, так, буває таке, що в легальних салонах і певні зараження, і потім вже суди і так далі.
Безумовно.
Принаймні можна до когось апелювати юридично і захищати свої власні права.
Абсолютно вірно.
А якщо таке зараження відбулося в таких нелегальних салонах, то тут як закон захищає того, хто постраждав?
А саме тут проблема, тому що довести, що якщо в салоні, в який ви прийшли, вам дали, ну, якийсь документ
О.
Угу.
розрахунковий, то тут ми бачимо, що це відбувається в житлових просто квартирах, яка належить фізичній особі. І довести потім, що ви туди прийшли не чай пити, а отримали якісь процедури, буде дуже складно. А якщо говорити, якщо до вас майстер прийшов, то це взагалі майже неможливо.
Ну, але взагалі, куди скаржитися?
Катастрофа.
Ну, якщо вже сталося дійсно і якесь зараження, або, не дай Боже, то що тоді, куди звертатися?
Ну, бачите, оце в цьому є проблема. Якщо це салон, ви можете поскаржитись в санітарну службу, ви можете поскаржитись в Міністерство охорони здоров'я, якщо, наприклад, це ін'єкції. Тут це житлова квартира. Прийти і перевірити вони не можуть. В цьому є проблема, і це потрібно пам'ятати, що якщо будуть в таких випадках якісь ускладнення, відповідальність береться на такого клієнта, і він на себе бере відповідальність. Тут ви можете, безумовно, писати заяву в міліцію, але результати розгляду, вони малоймовірні, що ви зможете довести шкоду і довести те, що саме тут ви її отримали таку послугу.
Так. Я відзначу, що наші журналістки насправді натрапили на перші контактні телефони, де пропонують такі послуги на дому, фактично, в інтернеті. От перше побачили телефон, оп, подзвонили, і от такий результат в сюжеті. Більше того вам скажу, таких повідомлень і оголошень безліч. Скажіть, а чи варто просити, щоб показали дипломи, про освіту, якісь документи у таких майстрів? Хоча б хоч якось убезпечити себе.
Ну, і це навряд чи убезпечення, тому що, знову ж таки, я повторюсь, є диплом, навіть буде диплом про медичну освіту, але якщо це отак в квартирі, то він майже не допоможе.
Може перевірити, наскільки там стерилізовані ці інструменти, чи є там антисептики. Тому що, ну, дійсно, я думаю, що кожна жінка пішла б в салон, але, на жаль, в наших економічних умовах не всі мають можливість відвідати салони, і тому йдуть от такі перші кращі салони домашнього типу.
Так.
То все-таки для тих, хто й далі продовжуватиме ходити в такі домашні салони, як все одно, як можна убезпечити себе Що вони мають пред'явити, що вони можуть перевірити, наскільки там простерилізовані ті інструменти чи ще щось?
Ну, одразу вам хочу сказати, що навряд чи вони вам пред'являть якісь документи.
Да.
Угу.
Максимально, якщо все ж таки ви пішли не до салону легально, до такого, принаймні попросіть майстра, щоб він при вас продезінфікував, щоб він показав, що він достає зі спеціального є бокси для стерилізації.
Угу. Продезінфікував? Угу. Угу.
При вас він якимось чином антисептиком обробив, це мінімізує, але, на жаль, повністю вас не захистить.
Угу. Ну, хоча б.
Хух, знаєте, а от ті, хто зараз нас дивляться і от, як то кажуть, промишляють от таким бізнесом, ви можете їм сказати, чим їм загрожує, яка у них відповідальність за законом, тим не менш?
Ну, тим не менш, тут відповідальність адміністративна за здійснення господарської діяльності без відповідного дозволу. Це по-перше. По-друге, безумовно, якщо мова буде йти про наслідки для здоров'я, які середньої тяжкості, да, не легкі, то тут можлива кримінальна відповідальність. Її важко довести, але це можливо.
Так, о. І скільки загрожує? І чим загрожує?
Там є в залежності від кваліфікації, в тому числі до позбавлення волі на декілька років.
Почули? Занотували? Зафіксували. І ті, і ті, всі. А нагадаю, в гостях «Сніданку з 1+1» була адвокат Олена Бабич. Дякую вам за змістовну
Дякуємо.
Дякую.
розмову. Невеличка пауза. Зараз оновлений випуск новин ТСН з Єгором Гордієвим. За кілька хвилин. Будьте з нами. Сьогодні п'ятниця. Далі буде.